Мене повністю роздробило кістку, осколків, зупинився два міліметри від судини. І ще там лишній горбок, і могло взагалі закінчитися інакше.
Пишаюся тобою, сину. Саме такими словами привітав Олег Тягнибок свого сина Гордія, який цими днями відзначив своє двадцятивосьмиріччя. Син лідера партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода» отримав торік у травні поранення на фронті. Зараз же захисник проходить реабілітацію. Про поранення Гордія Тягнибока та що розповів воїн у першому великому інтерв'ю для «Говорить Великий Львів» почуєте далі.
Як це взагалі бути сином Олега Тягнибока?
Для мене тато завжди був авторитетом.
Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Сьогодні на бойовищі вирішується бути чи не бути нашій нації, українській нації. Коронний номер московитів – підступ і обман, терор і масові вбивства, концтабори, етноцид і геноцид – нічого не змінилося. Але на цей раз ми переможемо. Вірю в це. І вони, московити, сповна заплатять за
Молодшому синові Олега Тягнибока Гордію виповнилося двадцять вісім років. Ще коли хлопцю було двадцять, він приніс присягу на вірність Україні у військовому інституті імені Тараса Шевченка і одержав офіцерське звання. Під час повномасштабної війни Гордій слідом за батьком вступив до лав Збройних сил України. Він воював у складі батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». У травні дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що син свободівця отримав поранення на Бахмутському напрямку та був евакуйований з поля бою до Дніпра, де йому надали необхідну медичну допомогу.
Разом зі своїми ще двома побратимами попали під артилерійський обстріл і, відповідно, на превеликий жаль, троє вогнепально поранених, один в важкому стані, Гордій в середньому стані. Після того, як його ем, етапували до Слов'янська, де було проведено операцію, він був переведений в Дніпро, в військовий шпиталь. Гордій, коли я з ним якраз спілкувався, зазначив, що він дуже дякує, перш за все, своїм побратимам.
За словами екс-депутата Олега, його син Гордій отримав поранення наступної доби після свого двадцятисемиріччя. Каже, що тепер святкуватиме день народження двічі, день за днем, третього і четвертого травня. Святом це, звісно, не назвеш, але дякувати Богу, що так, вберіг напередодні Великодня. Зараз же батько написав: «Сьогодні моєму молодшому синові двадцять вісім. І рівно рік тому Гордій, старший лейтенант Національної гвардії України, офіцер розвідки батальйону «Сила Свободи» бригади «Рубіж», отримав важке поранення під Сіверськом. Одужай нам швидко, ми ще повоюємо. Пишаюся тобою, сину, Москва впаде».
Hello. А так, зустрілися. Де би ще могли зустрітися? Земля Донбасу. Слава Україні! Героям слава!
Сам хлопець в інтерв'ю журналістів «Говорить Великий Львів» розповів деталі того, як отримав поранення. За його словами, в кінці квітня, на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року були дуже активні штурми окупантів на Донецькому напрямку, адже противник мав за мету захопити якомога більше територій до дев'ятого травня. Попри великі втрати серед особового складу та військової техніки, окупантам все ж вдалося просунутися вперед та здійснити масований артилерійський обстріл. І в той час Гордій та ще двоє його побратимів отримали поранення.
Багато залучали піхотами, тобто там реально йшли на штурми ротами. Ми цю всю техніку цих всіх, цих всіх піхотинців було знищено, в них з нашої сторони не вдавалося просунутися, вони несли великі втрати, але зі сторони суміжників, на жаль, трошки прорвали фланг, противник підібрався дуже близько до наших позицій, відповідно, і підтягнув різні засоби ураження, артилерію. І почався масований артобстріл, і от ворожий снаряд.
Гордій також розповів, що перед початком повномасштабного вторгнення він отримав тяжку травму та зустрів війну на лікарняному ліжку. Але це додало йому мотивації швидше пройти процес реабілітації та долучитися до лав Зе Ес У, як це вже зробили його рідні.
Всі чоловіки пішли одразу на, на фронт. Тато, який сьогодні служить в сто двадцять восьмій бригаді «Дике поле», дядько, татовий брат, який от якраз в Львівській сто третій бригаді служить, сестри чоловік, сестри хлопець. Тому це було зрозуміло.
А мені здається, кожен мужчина, кожен українець, кожен громадянин України повинен розуміти, коли небезпека є над твоєю державою, коли під небезпеку попадає твоя родина, а ми всі є велика українська родина, ну потрібно, потрібно захищати, не треба шукати інших причин, щоб цього не робити.
Після реабілітації Гордій Тягнибок відразу доєднався до четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». Говорить, що там було чимало його знайомих. Маючи звання старшого лейтенанта, хлопець служив офіцером секції розвідки.
Це була важка, але цікава робота. Наш батальйон – це Донецька область, Бахмутський район, Сіверський напрямок. По сьогоднішній день наші хлопці тримають там позицію, наша бригада, наш батальйон. Дуже тяжко противнику нас зрушити. Наші хлопці непохитні, наші хлопці герої. Дуже багато є вже історій, які відомі на загал про героїчні вчинки, подвиги наших хлопців, моїх побратимів.
Наразі Гордій продовжує проходити реабілітацію, а в цей час намагається бути корисним в тилу. Військовий долучається до роботи з ветеранами та військовослужбовцями.
На сьогоднішньому етапі максимально, що я можу зробити, ну, в першу чергу, це, звичайно, в мене лікування, реабілітація. Також я є зараз учасником профспілки захисників України. Дуже багато є роботи. І от плани на, на, на найближчу перспективу – це якраз займатися цією роботою.
З батьком Гордій бачиться нечасто, але постійно намагається спілкуватися при першій можливості. Хлопець зізнається, що йому часто хочеться набрати Олега і поговорити просто як батько і син, але війна вносить свої теми для розмови.
Я розказую про ситуацію, яка в нас тут, про різні події. Він розказує, яка ситуація у них. Чому він не, не дуже сильно публічний зараз? Ну, це служба в армії. Є певна ієрархія, є певні відповідні структури, які уповноважені в тому, щоб комунікувати засобами масової інформації, а вони виконують свою роботу, яка на них покладена.
Та попри це Гордій неабияк пишається своїм батьком.
Я дуже люблю татову фразу, що націоналізм – це любов. Націоналізм – це любов до свого.
А батько пишається своїм сином, який, попри всі складнощі, обрав шлях у війську задля безпеки нашої держави та збереження її цілісності.
Hello. А так, зустрілися.
Де би ще було зустрітися?
Земля Донбасу. Слава Україні!
Героям слава!
Ну а на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Свої думки та побажання для Гордія з нагоди дня народження залишайте в коментарях. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Ця війна – це битва за минуле, за сьогодення і за майбутнє. На полі бою вирішується справа первородства і спадщини Київської княжої держави Руси України. І як і вісім століть тому Орда палить наші міста, а кремлівський шизофренік намагається повторити хана Батия. Навіть шамани в нього ті самі, але цього разу ми вистоїмо, я в цьому переконаний.